В Івано-Франківську цьогоріч відмовилися від традиційної новорічної ялинки та святкових ілюмінацій з метою економії електроенергії. Натомість в центрі міста встановили ялинку перемоги заввишки 5 метрів. На ній розмістили дитячі малюнки з назвами деокупованих населених пунктів та янголів-охоронців. Місцеві жителі ідею такої інсталяції підтримали. Кажуть, пишні святкування не на часі. А от така патріотична ялинка і око тішить, і про головне нагадує.
Чесно, дуже сподобалось, бо в теперішній час та ялинка, яка завжди прикрашена, недоречна. А це дуже мені сподобалось і дітям теж.
Так вирішили люди, проголосували. І так краще, думаю, краще гроші відправити на армію.
Приходять до ялинки перемоги і ті, хто вимушено залишив свій дім. Яна переїхала вже вдруге. Вперше з Луганська, коли там почалися бойові дії. Відтак довелося залишити свій дім в Сєвєродонецьку і їхати від війни до Франківська.
Тому для нас ця ялинка дуже символічна, і вона про головне, найголовніше, напевно, про що може бути зараз. І я за такий підхід, бо є певне свято, є творчість дітей, але ми не забуваємо про те, якою ціною нам це дається, скільки зараз гине наших героїв. Це пошана їм, і я думаю, і їм приємно, і дитині приємно, яка може побачити свою творчість тут. І іншого виходу, мені здається, немає, і наразі це дуже класне рішення.
Ірина разом з сім'єю переїхала до Івано-Франківська з Нової Каховки. Рідне місто поки перебуває в окупації, тож на малюнках його не знайшли. Але з нетерпінням чекають гарних новин з дому.
Чекаємо, чекаємо. Дуже хочеться на Новий рік, але ми розуміємо, що поки не звільнять Крим, мабуть, ми не дочекаємось поки. Дуже ми близько до Криму. Цікаво таке. Люди повинні знати, де окуповані міста, повинні знати про війну. Я думаю, що це гарна ялинка.
З урахуванням економії електроенергії ялинку підсвітили гірляндами, що живляться від альтернативних джерел енергії. До створення ялинки долучилися учні професійно-технічного училища, які виготовили каркас, та школярі, чиї малюнки розмістили в декількох локаціях.
Ви бачите, ми поставили ялинку перемоги з дитячих малюнків. Тобто діти малювали. Це не всі малюнки насправді. Ми ще виставили буквально на площі Міцкевича інші, але вибрали такі самі найкращі дитячі малюнки і зробили, як діти бачать нашу перемогу. Бо ми всі віримо в перемогу, віримо в те, що після нашої перемоги буде набагато масштабніше святкування з ілюмінацією, з усім тим, з чим вже звикли івано-франківці. А цього року дійсно із енергетичною кризою, а саме головне з війною, ми прийняли рішення, що така символічна ялинка перемоги сьогодні в Івано-Франківську.
Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.